Експерти прогнозують, що автомобільні заводи в Росії розпочнуть випуск подушок безпеки в 2035 році. Дуже оптимістичний прогноз. І він стосується не автопрому, а існування Росії. Мене звати Андрій Шараєвський, і сьогодні ми з вами розглянемо всі цікаві історії з царини маркетингу, бізнесу та суспільства. Поїхали! Компанія Siemens запропонувала користувачам соцмереж вигадати плейліст для турбіни Північного потоку, який зупинили через санкції. Власники компанії вважають, що турбіні сумно стояти в тиші і тому її треба розважити музикою. Пропоную трек «Піду втоплюся» від Андрія Миколайчука. Я вважаю, що ця турбіна повинна страждати навіть за намір працювати з росіянами.
Як нам прийшла пора прощатись, піду на річку і втоплюсь.
Орки з Володаря Перснів попросили не порівнювати їх з росіянами. Актор Сала Бейкер, який грав Саурона, заявив, що орки ніколи не робили так багато зла, як російські солдати. Чекаємо таке ж звернення від підарів. Рутуб, з якого ми сміємося в кожному випуску, опублікував звіт своєї роботи за останній місяць. І знаєте, в чому там була основна метрика? Блокування відео. Виявилося, що на Рутубі на сьогодні блокується кожне десяте відео. До речі, речник Ютуба відзвітував, що Рутуб повністю видалив Дудя. Це було складно, адже користувачі робили з ним дуже багато нарізок. Це була складна спецоперація, і компанія з цим справилася. Здавалось би, тупі новини з Мордора, з тупої держави, але ми можемо зробити висновок, що Дудя кенселимо не тільки ми, а й росіяни. І що основна проблема диктатури в тому, що час, який вони могли би використати на власний розвиток, вони використовують на зміцнення диктатури. Вважаю обидві новини хорошими. А тепер до дійсно важливих новин. Тайванський Lays випустила пральну машинку для пальців, яка миє ваші пальчики, коли ви їсте чіпси. Пральна машинка середньостатистичного розміру, тобто 15 см. Ви вставляєте в неї туди свого брудного пальчика, і цей брудний пальчик миється там спиртовим розчином. Дуже зручно. Проблеми білих людей, як то кажуть. І ще одна важлива кулінарна новина. Макдоналдс в Австрії випускає гель для душу з запахом Бігмака. Чудова новина, бляха. Я би купив, щоб хоча б його понюхати. Хоча, якщо чесно, я би не відмовився від зубної пасти зі смаком Біг Тейсті. Добре, добре. Зараз я вам покажу карликового коня з ростом 40 см. І продовжимо.
А тепер перейдемо до моторошних новин з Таїланду. Там на пляж викинуло тіло жінки без голови. Місцеві викликали поліцію, приїхали парамедики, територію очепили. Не дивлячись на те, що жінка була без голови, з нею було все в порядку. Справа в тому, що це була силіконова жінка з Аліекспреса. До речі, на BBC вийшов дуже класний подкаст про війну в Україні та її вплив на американську економіку. Там розповідається цікава історія про 13,5 мільярдів доларів, які США вже виділили на військову допомогу Україні. Ці гроші дуже добре підтримали американську індустрію виготовлення зброї, вони запустили, можна сказати, її заново. А ще цікавий момент в тому, що центральні та східні країни Європи передають Україні свою зброю радянських зразків і заміщають їх зброєю американського виробництва, що також допомагає американській індустрії. Коротше, американська оборонка вже виросла на 18% і платить купу податків до бюджету. І це стимулює американську економіку дуже гарно. Тобто США зацікавлені у поставках Україні зброї не тільки у своїх політичних там чи геополітичних амбіціях, а й у стимулюванні просто власної економіки. Тому ми можемо розраховувати на довгострокову підтримку США, а окрім того, навіть після війни вони будуть зацікавлені в тому, щоб нас переозброїти. Вони вже почали програму видатків для населення на цьому стимулюванні, тобто це вже має вплив на економіку, і багато американських студентів отримують по 10 тисяч доларів допомоги, якщо у них є борги на навчання. І це для нас, українців, забезпечить додаткову підтримку населення України в цій війні. Цікавий подкаст, я залишу на нього посилання на своєму телеграм-каналі, підписуйтеся на мій телеграм-канал. До речі, на минулому тижні BBC взяли інтерв'ю у людини, яка колись була президентом України, а зараз займається столярством і робить гарні скульптури. Я, шановні глядачі, з BBC дізнався, що Ющенко вже не займається бджільництвом, а що він робить скульптури із дерева. Віктор Андрійович в цій статті розкритикував дуже Захід за те, що він не дожав Росію у 2014 році, а шукав шляхи примирення з Росією. Також він критикує Захід за те, що той не захистив Грузію в 2008 році, але каже, що задоволений, що нарешті Захід прокинувся і почав допомагати Україні. 50 країн Україні допомагають у цій війні, та мільйони українців кидають донати на допомогу армії. Тобто Ющенко задоволений і каже, що щодня і щовечора молиться за те, щоб Росія розвалилася. Ну, кожен допомагає як може.
Одразу після цього інтерв'ю на BBC є інтерв'ю з пані Наталією із Києва, яка шиє українські прапори на своєму виробництві, де раніше вона шила одяг для персоналу готелів та ресторанів. Цікаво дуже, що BBC взагалі робить такі обширні матеріали, і англійці знайомляться так глибоко з нашою культурою і нашими реаліями, в принципі, життя. У нас сьогодні якийсь день Макдоналдса, але я не можу це пропустити. В Іспанії зараз дуже сильні пожежі в лісах були, і Макдоналдс створив так званий неіснуючий чорний бургер. Це просто чорна коробочка за 1 євро. Вона чорна, бо вона символізує пожежі, що логічно. І з цих грошей, з продажу цих пустих коробочок в Макдоналдсі, буде закуплена сировина для заводу комбікорма, який залишився без сировини через пожежі. Ось такі цікаві ідеї в соціальних ініціативах в різних країнах від Макдоналдсу. Кожному своє від Макдоналдса. А поки фастфуд у Європі займається соціальними ініціативами, в Росії з'явилися бургери з мухоморами. Особисто я таку ідею підтримую і буду радий, якщо кожен росіянин буде вживати мухомори щодня і чим більше. Здається, вони також непогано смакують з ціаністим калієм. Запити можна доместосом. До речі, в Штатах також вийшли новини про гриби на минулому тижні. Там є офіційно зареєстрована церква чарівних грибів, де люди вірять в гриби як в Бога. Хоча ні, ця церква налічує 60 тисяч прихожан, і вони щомісяця роблять внесок в цю церкву по $5. Церква в подяку за таку щедрість кожному із них надсилає поштою пакетик з грибами. Так ось, поліції це не дуже сподобалося, вони приїхали і конфіскували ті всі гриби. Тепер ця церква подала до суду на поліцію за дискримінацію своїх релігійних поглядів. Цікаво буде подивитися, що скаже суддя. А ще інколи в російських новинах ми можемо побачити новини про те, що Росії росте дуже сильно зарплата. Ось, наприклад, на одному із сайтів вийшла новина про те, що в Кузбасі середня зарплата тепер становить 60 тисяч аж рублів. Звучить круто, поки не почитаєш коменти. Ставте на паузу, щоб почитати, як росіяни починають прозрівати знову. До речі, на минулому тижні нас дуже порадувала Туреччина. Мало того, що Ердоган сказав, що Крим – це Україна і Туреччина на боці України, так ще й на Financial Times вийшла стаття, де турецькі чиновники клянуться тому, що не допустять, щоб росіяни обходили санкції через Туреччину. Ох і Ердоган знову всіх переграв, так? Але щоб закріпити цю позицію, через 2 дні після цих новин США наголосили і сказали Туреччині, що вони молодці, але якщо їх стратегії хоч щось зміниться, то вони опиняться під вторинними санкціями, які майже аналогічні російським. Тобто американці зафіксували трохи цього султана.
До речі, класні новини. Росіяни стомилися від пропаганди. Я на якомусь стрімі казав, що їх пропаганда – це стероїди, і психіка довго не витягне жити і існувати взагалі на таких стероїдах. І статистика це довела. Аудиторія російських телеканалів впала на 25%. І за статистикою, Телеграм зараз в Росії читають більше, ніж дивляться телевізор. Це вперше взагалі таке сталося в історії Росії. 2 місяці тому все було інакше. Ну що ж, ми з вами стали свідками якого-не-якого процесу еволюції російського суспільства, і цим послабленням впливу можна скористатися, створюючи мімікрійні підросійські телеграм-канали власними силами, щоб вносити свою долю в смуту в російському суспільству. Така от вам ідея для стартапу інформаційного спротиву. Окрім Туреччини, на минулому тижні була зафіксована ще одна аномальна підтримка санкцій проти Росії. Сербія сказала, що припинить приймати російську нафту в листопаді цього року. Цікаво, здається, хтось виторгував у Заходу різню в Косово, мабуть. Ну, подивимося, чим це все завершиться, бо сербам я щось не дуже довіряю. Так, ну і поділюся з вами новим трендом на AliExpress. Зараз гарно продаються обкладинки під український паспорт для російських туристів. Купа відгуків, це для того, щоб у Європі не хейтили їх і безкоштовно вони могли їздити на громадському транспорту. Також для українців в Європі є дуже багато безкоштовних музеїв, і росіяни купують собі такі обкладинки і ходять з ними в безкоштовні музеї. Так, ну і перейдемо до традиційних згадок українських каналів. Сьогодні я хочу порадити вам цікавий дівчачий подкаст, який називається «Секс по мікрофону». Я його знайшов саме коли от готував сценарій для цього відео буквально на днях. Просто хотів вас чимось цікавим здивувати. І, як часто буває, відкрив для себе там нові, цікаві, глибокі грані українського Ютубу. Дівчата підіймають там дуже багато важливих, цікавих, пікантних тем від того, як чоловіки їм показували свої пісюни в парку, та як вони ходили до ворожок, наприклад. Такі собі веселі посиденьки на кухні, на жаль, без вина, але вас нічого не стримує. Чоловіки, обережно, якщо у вас ранима психіка, є якісь комплекси, ви на цей подкаст не заходьте, будь ласка, у них мало підписників, але я впевнений, що цей канал дуже гарно підросте. Впевнений на 100%.
І спускає спортивні штани ось так і вивалює свій
Ще один подкаст на досить цікаві теми. Там дуже мало підписників. Цей подкаст називається «Чувак». Я бачу страждання автора, коли майже кожне його відео не добирає до 1000 переглядів. А ще він зробив подкаст в чистому полі зі своєю дружиною аж на 40 хвилин. Говорили на цікаві затишні теми в полі, і поле ще й з рапсом. Вони не знали, до речі, що це за культура. Я вам підказую, шановні чуваки, це рапс. І Виглядає це поле як синьо-жовтий український прапор. Повірте, людина, яка записує подкаст з дружиною на 40 хвилин, це дуже гармонійна і стійка людина. Тому раджу вам його канал переглянути.
Нам здавалося, що курям у курятнику дуже ну, скучно, і ми їх прив'язували так на ниточку за шию або за ногу і виводили гуляти, як прогулянка, як з собаками.
Ну що ж, друзі, переходимо до вашої улюбленої частини відео. Поговоримо про пропаганду, її історії, методи та усілякі нюанси. Були в нашій країні такі часи, коли українці опинялися під тиском одразу двох держав і не знали, що з цим всім робити. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як українці на своїй землі не могли ходити до жодної із церков, щоб не здаватися і не називатися поляком або руським. Приблизно рік тому я був у Львові. Я у Львові досить таки рідко буваю взагалі, і приїхав я туди досить-досить таки рано. Зустріч повинна була в мене бути десь о 10 годині ранку, я приїхав туди десь о 5. Випив кави в компанії пам'ятника Бандері і пішов собі прогулятися. Бачу, стоїть відкритий храм. Ну, я туди зайшов, це виявився костьол, в якому йшла служба польською мовою. Чесно скажу, я не знав, що в нас таке є. В моєму рідному місті також є костьол, але там, здається, служба була латинкою та українською мовою. Дивно, і я якось забув про цей момент, але він мене дуже сильно насторожив. Той факт, що от у Львові, в нашому Львові ведуться служби польською мовою. В 1907 році в нашій історії був інцидент, описаний в київській газеті «Рада». Того часу Кароль Недзялковський, католицький єпископ Житомирський і Луцький, сказав Святому Престолу, що він рішуче проти вживання української мови в українських костьолах. Служба має бути латинською мовою, а проповіді польською. До нього з претензіями виступив тодішній редактор газети «Рада» Мефодій Павловський. На думку Мефодія Павловського, перспектива використання української мови під час богослужінь у римо-католицьких храмах стала пробним каменем, на якому дуже яскраво виявилося справжні симпатії і завдання польсько-католицького духовенства в Україні. Оскільки в цьому питанні інтереси віри відійшли на задній план, а на передній план вийшли міркування зовсім не євангельського характеру, тоді казав редактор газети. Довгі часи польське католицьке духовенство користувалося цим засобом і занадто добре пересвідчилось в його високій вартості, щоб тепер добровільно від нього одмовитися. Навпаки, саме тепер, коли український народ прокидається до самостійного національного життя і хоче вибитися з-під панської опіки, польські ксьондзи можуть стати польському панству у великій пригоді, виступаючи проти українського руху та ополячуючи наш народ. Тобто ми можемо знати, що наші українські активісти і новий авангард української держави в 1907 році хотів позбавитися польської мови у проповідях в церквах. Але польські священники, єпископи бігли аж до Папи Римського і казали, що цього не можна допустити. Католицизм для Польщі, я не хочу сперечатися, він зіграв дуже-дуже велику роль в плані патріотизму. Тобто польський патріот повинен бути католиком, це вже як догма. І це було на користь Польщі, грало на користь Польщі сотні років, а не новій національній державі, яку збиралися будувати українці. Тобто це все добре для Польщі, але не в нашому випадку. Треба розуміти такий момент, що Рим у різні роки, там різні моменти свого існування давав карт-бланш Польщі на завоювання Західної України та Заходу України, вибачте мене, та території Білорусі за допомогою римського обряду християнства. І обіцяв, що якщо Польщі вдасться там посіяти римський обряд, тобто Римо-католицьку церкву, то Ватикан буде завжди виступати і казати, що це польські землі. Тобто була така не те щоб змова, а домовленість між Ватиканом та Польщею. Але, як ми знаємо, з історії поділів Польщі, Рим ні разу не ставав на захист цілісності Польщі, і Україна та Білорусь не дісталася ні Польщі, ні Риму. Тому, до речі, певний час у Польщі були такі от антиримські, антикатолицькі настрої, бо Рим дуже багато обіцяв, але нічого не виконав. Тут треба розуміти той момент, що в Російській імперії на початку ХХ століття було дозволено вільнодумство, тобто перехід із православ'я в будь-яку іншу релігію. Але разом з тим російські критики не терпіли також інших мов. Це смішно, звичайно, але в Петербурзі, наприклад, католики вели службу церковно-слав'янською мовою. Уявіть собі, <laughs> як це все виглядало. В якийсь момент існування католицької церкви в Російській імперії дійшло до маразму, і вона почала називатися католицько-православна взагалі. Взагалі в Російській імперії був бардак. Не те, щоби тільки з католицькою церквою, а з усіма неправославними церквами. І це була свідома лінія пропаганди. Зараз ми зрозуміємо, чому. Таке враження, що чиновники ніяк не могли вигадати взагалі, що робити з іншими церквами, і вони їх вводили в якусь незрозумілу смуту. Спочатку вони її розполячили, католицьку церкву, а потім наказали їй відмовитися від усіх православних елементів. Тобто вони спочатку зробили католицьку церкву максимально схожою на православ'я, а потім вони сказали, що якщо ви будете щось брати із православ'я, то ми вас закриємо. І католицькі священники просто не знали, що робити з цією інформацією, тобто як себе тепер поводити в Російській імперії. Ну, все закінчилося просто-напросто репресіями в 1914 році, але от бачите, уряд Російської імперії Ставив таку турбулентну ситуацію католицьких священників. У липні 1914 року Міністерство внутрішніх справ Російської імперії попередило в першу чергу митрополита Вікентія Ключицького, що католицькі храми, в яких відправлятимуться служби за східним обрядом, закриватимуться, а причетних священників заборонятимуть у служінні та притягатимуть до кримінальної відповідальності. Відповідні інструкції отримали всі губернатори і почалися репресії всіх католиків, якою би мовою вони вже би не спілкувалися. Тим часом в Одесі, за замітками групі австрійських підданих, вочевидь вихідців з території України, які на той час входили до складу Австро-Угорської імперії, було відмовлено у відкритті в місті греко-католицького храму на тій підставі, що уніатська релігія в Росії не визнана. Група австрійських підданих, запам'ятайте ось цю назву, так називали українців в певний час в Російській імперії. Це звучить, як зараз звучить там бандерівці чи щось подібне. Тоді ж у Вільні, ну це сучасний Вільнюс в Литві, завершилася праця обласного з'їзду архієреїв Російської православної церкви, присвяченої боротьбі з войовничим католицизмом. Тобто вони розгромили вже до 14-го року католицьку церкву в Російській імперії. І вони зібрали такий от синод боротьби з войовничим католицизмом, коли він уже був розгромлений. І серед іншого, з певною метою було запропоновано негайно заснувати духовну академію в місті, де відбувся захід. І після цього духовні академії по всій тодішній Російській імперії почали рости просто як гриби після дощу. Основну увагу було приділено повідомленню до Найсвятішого Синоду Російської Православної Церкви про незвичайне поширення католицької пропаганди у північно-західному краї. Північно-західний край – це такий термін, яким описувалася сучасна Латвія, Литва та Білорусь. Коротше, РПЦ почали свою експансію і витіснення католиків звідусіль. І тут, коли ми вже з вами зрозуміли тиск із боку Риму, із боку Москви, десь між цими двома тисками знаходилася наша з вами Україна і її авангард. І щоб зрозуміти, як взагалі ми себе відчували в той момент, наші предки, я вам зачитаю листа, який написав В'ячеслав Липинський до всіх українських католиків. Він пояснює всю ту мішанину, яка відбувалася в той час. Уважно слухаємо. Не було між українцями більш пригнічених, як ми. Московські царі над нами знущалися ще й за віру нашу, переслідуючи нас за те, що ми католики. Царські чиновники заганяли нас через віру нашу до чужого нам польського народу. Вони за те, що ми при вірі своїй стояли, називали нас поляками, копаючи таким засібом глибоку прірву між нами і рідними братами нашими, українцями православними. Тобто українські католики Казали, що ми українці. Те, що ми сповідаємо католицизм, це не означає, що ми поляки. Ну, до речі, це питання було і в моїй сім'ї в той час підняте. Застала Москва на правобічній Україні між народом нашим унію церковну з Римом, котра до цього часу сильно була у нас поширилася, українську мову і українські обряди в церкві заховавши. Почали чиновники царські наших селян та міщан уніятів силоміць не на старинське українське, а на нове синодське московське православ'я навертати, віру уніятську тяжкими карами і насильством зовсім на Україні скасувавши. Тобто притісняли, переводили в православ'я. То казали, що ви поляки, а потім вони кажуть, а ми не поляки, вони кажуть, а, ну тоді <laughs> значить йдемо в православ'я. Ну, тобто, розумієте, вибору просто не давала. Тоді багато шляхти, селян та міщан українських от того насильства втікаючи, перейшло з унії до римо-католицької віри. Від православних московські чиновники стали крізь на русських переробляти, в католиків знов поляками називаючи. Вони до рук польським верховодам отдавали, які тільки й ждали, щоб з цих католиків, українців, поляків поробити. І вийшло з того царського хазяйнування таке, що хто православний, той руський, а хто католик, той поляк. Коротше, вигребли у цих розборках, як завжди, українці, яким не було просто вибору, до якої церкви піти. Той, хто не хотів бути руським або не хотів бути поляком, не знав, куди йти. І таким чином Російська імперія, звичайно, всіх переманила до свого російського старообрядного цього православ'я, а дуже велика кількість католиків, які були на той час в Україні, старалися робити свою церкву. Це, до речі, дуже велика частина моєї сім'ї цим займалася. А от до православ'я католики навертатися не хотіли і зазнавали дуже багато репресій. Таким чином, ми з вами, друзі, знаємо, що церква, а безпосередньо мова, якою правляться служби в церкві, це також дуже сильний інструмент пропаганди. І ми це бачимо одразу на двох прикладах, і на прикладах Російської імперії, і на прикладах Польщі, що ці методи проти нас використовувалися. І тому будьмо уважними і до таких нюансів, і в таких тонких справах, як релігія. Продовжуємо з вами пізнавати грані пропаганди разом. Чекаю вас в наступних відео. Всіх вас обіймаю, ціную, підписуйтеся. Goodbye.